Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь наступне. Обережно шахраї. Власники платіжних карток під загрозою. Африканська чума чи що загрожує сільським та мисливським господарствам. Реклама, двигун торгівлі та патріотичних цінностей та огляд інших новин з областей. Увага, шахраї! Українці масово стають жертвами крадіжок із платіжних карток. На Черкащині особливо активізувалися аферисти останні два місяці. Вони не дрімають і вже вигадали зо три десятки способів перетворення ваших електронних грошей на свою готівку. Як не піти з карткою по світу, з'ясовували наші кореспонденти.
Знаєте, якби мене кожного дня грабували.
Невтішна історія Володимира Радька почалася із телефонного дзвінка. Оскільки працівники банку телефонували йому неодноразово, цей дзвінок не викликав у чоловіка жодного занепокоєння.
Дуже часто дзвонять, не дзвонить знову людина, представляється, я такий-то, такий-то з банку, ми там хочемо вам нарахувати таку-то суму. Я кажу, без питань, тому що такі операції вже проводив банк. Тобто додавав ліміт до кредитної лінії, якусь там певну суму, якщо ти там користуєшся кредитом і повертаєш, <clears throat> то тобі щось додають.
Повіривши псевдопрацівникам банку, Володимир видав потрібну інформацію. Як з'ясувалося пізніше, її було достатньо, аби його обікрали.
Ну, після того, як ти говориш три останні дзвінка, забирається твій номер телефону. Тобто людина з цими трьома дзвінками йде на, <clears throat> до безпосереднього оператора якогось, йому, звичайно, без паспорта, без документів, віддають мій номер, бо він може продиктувати три останні дзвінка. І далі він з моїм номером може заходити на, через інтернет і так далі, і управляти рахунками. Так, ну.
Що із кредитної картки зникла чимала сума, помітив за декілька днів. Номер мобільного шахраї відімкнули від системи, відтак жодних смс про зняття коштів не приходило. У банку зізнаються, протягом останніх двох місяців скарг від клієнтів значно побільшало. По-перше, кажуть, шахраї не сидять, склавши руки, і шукають нові способи привласнення чужих грошей. А по-друге, користувачі карток без вагань видають незнайомцям особисту інформацію.
Что такое личная информация? Это не просто номер карты, это девичья фамилия вашей матери, это C V V-код, который находится сзади на карточке, э, это ваши персональные данные, паспорт, код, э, любые пароли, любые смс-сообщения, которые приходят вам от банка. Это ни в коем случае нельзя разглашать посторонним лицам.
Наталія Макаренко наголошує, працівникам банку категорично заборонено запитувати особисту інформацію. Тож за найменшої підозри радить припинити телефонну розмову та довідатись у банку, чи дійсно звідти телефонували. А те, що такі махінації найчастіше трапляються з картками Приватбанку, пояснює надзвичайно великою кількістю клієнтів.
Приватбанк обслуживает более семнадцати миллионов карт.
А, Это достаточно весомая часть на нашем рынке. Следующее. Приватбанк, э, он достаточно технологический банк, и буквально каждый месяц у нас есть какие-то, вводятся какие-то инновации для обслуживания клиента, для легкости обслуживания, для удобства их обслуживания. Это и интернет-ресурсы, и приложения для мобильных телефонов. И, соответственно, мошенники не могут этим не воспользоваться.
У міліції наголошують, телефонні шахрайства нині популярні і наводять приклад ще однієї афери, коли по телефону вимагають терміново сплатити певну суму, аби виручити родича з біди.
По-перше, якщо до вас хтось телефонує, ви не називаєте імена своїх родичів, а запитайте, який мій родич, хто саме потрапив, або, по крайній мірі, спитати дату народження цього родича, де він саме перебуває. А після цього обов'язково одна-дві хвилинки знайдеться, щоб перетелефонувати цьому родичу вже особисто і дізнатися, чи дійсно він потрапив в цю біду, або дізнатися, як якщо кажуть про райвідділок міліції, то зателефонувати в цей райвідділок міліції, запитати, чи дійсно до цього райвідділку доставлялася дана особа.
Гречаний бум на Хмельниччині продовжується. Нагадаємо, вартість крупи краю зросла ледь не втричі. Причини різкого здорожчання вартості гречки наразі вивчають представники майже всіх контролюючих органів Хмельницької області. Чергова робоча група, до якої увійшли фахівці інспекції з контролю за цінами, податківці, представники департаменту економіки краю та інші спеціалісти, побували на центральному продовольчому ринку Хмельниччини.
Головна мета візиту контролерів на ринок – встановити, хто саме підвищує ціни на гречку. Задля цього запитують у торгівців відповідні документи.
Документи на право здійснення діяльності і е, документи по вашій продукції, сертифікати якості і документи на походження товару.
Ані сертифікату якості, ані документу про походження гречки приватний підприємець Тамара Нога представити не може. Каже, придбала один мішок цієї крупи у перекупників, які доставили товар одразу на ринок. Різкому подорожчанню гречки дивується.
Закупляли ми по сім п'ятдесят. Тут е, продавали ми її по дев'ять гривень. Тут різко, тут різко. Сказали, завод підняв ціну. Предложили нам по чотирнадцять, на сьогоднішній, на сьогоднішній день вже чотирнадцять п'ятдесят. Чого по такій причині? Я, я теж не можу об'яснити це, розумієте?
Зі слів Тамари Миколаївни, завод, про який йшла мова, це один із найбільших виробників гречки в області – підприємство «Хмельницький зернопродукт». Щоправда, підприємиця продемонструвала лише порожній мішок з відповідним логотипом заводу. Тож встановити, чию саме гречку продають на ринку, наразі досить складно.
Документи нам не надають, тобто ми не бачимо походження продукції і е, звідки така ціна йде. Чи це виробник завищує ціни для реалізації і вже люди, чи самими продавцями. На даний момент ми будемо ще далі проводити контрольно-перевірочні заходи, щоб встановити і вже по встановлених порушеннях будуть якісь прийняті відповідні заходи.
Що відбувається і чому ціна на гречку стрімко зросла, цікавляться і самі підприємці. Цього разу вони досить активно спілкувалися із представниками контролюючих відомств і служб. Щоправда, не всі. Навала контролерів налякала багатьох торгівців, і вони полишили свої робочі місця. А покупці в цей час робили різноманітні припущення про причини цінового стрибка.
Причина безхазяйственності наших цих керівників. Оце така причина. Тому що урожай був, переробні заводи робили тоді по старих цінах, по всьому. Отак воно і, а нема керівника, так воно і йде.
Два рази піднялася. Була дев'ять гривнів, а зараз уже по, по шістнадцять, по сімнадцять. Кілограм гречки. Сказали, що ще дорожче буде.
Ціну підвищили, забрати, як самі підвищують. Должен бути якийсь контроль, а як ж? Що вона має бути шістнадцять, що вона в Америці росла, чи що? Що долар підвищився?
Сказали, дуже бензин дорогий. Із крупзаводу везти, то сюди, то це така ціна. Так мені сказали.
Хто підвищує ціни – питання номер один, бо за законом гречка перебуває у списку так званих соціально значущих продуктів, і саме тому держава регулює ціни на неї. Отже, виробник має право підвищити вартість гречки лише на один відсоток за місяць. Якщо більше, таке підвищення обов'язково потрібно декларувати. Для торгівців також встановлено обмеження – це граничний розмір цінової надбавки. Він не повинен перевищувати десять відсотків закупівельної вартості крупи. Аналізуючи нинішню ситуацію, фахівці кажуть, хтось таки закон порушує.
Такий стрімкий стрибок не пояснюється ні граничним рівнем торговельної надбавки, і разом з тим відсутня була декларація щодо виробників.
Наразі спеціалісти шукають винуватців гречаного буму і запевняють, порушники будуть покарані. За законом до них застосують економічні санкції.
Санкції досить суттєві. Вилучається сума порушення, різниця, і штраф, накладається штраф у розмірі сто відсотків. На посадові особи накладається адміністративний штраф.
Отже, подільська гречка наразі вартує майже як іноземний рис. Чи зростатимуть на неї ціни іще, фахівці не прогнозують. Проте й не обіцяють повернення на рівень двотижневої давності.
Реклама – двигун торгівлі. У Хмельницькому відбувся регіональний конкурс рекламних проєктів. Він проводився вже вшосте. Проте його цьогорічна організація мала низку особливостей. На конкурс було надіслано майже шістдесят робіт у різних номінаціях. Серед них соціальна реклама, реклама спеціальності, комерційна реклама. А з огляду на ситуацію в країні цього року запровадили номінацію «Патріотична реклама». Подробиці далі у сюжеті.
У конкурсі були представлені роботи не лише учасників із Хмельниччини, але й з інших областей.
У нас на сьогодні в конкурсі активно конкурс регіональний, і дуже активну участь прийняли в конкурсі вінницькі студенти і студенти з Чернівців, торговельно-економічний інститут, кооперативний інститут і також безпосередньо Хмельницький, студенти Хмельницького національного університету і торговельно-економічного коледжу.
Переможців номінації «Соціальна реклама» обирали з тих молодих людей, які розробили свою соціальну рекламу, присвячену висвітленню проблем наркоманії, алкоголізму, дітям-сиротам. Роботи оцінювали всім колективом обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Ми кожного року випускаємо свої буклети, і ось ці, скажімо, доробки ми використовуємо в своїх буклетах і друкуємо цю, скажімо, соціальну рекламу.
Регіональний конкурс рекламних проєктів – це можливість для студентів факультету маркетинг на практиці застосовувати свої теоретичні навички. Студентка п'ятого курсу Алла Кострубська – одна з учасників та переможець регіонального конкурсу рекламних проєктів. Напрям творчого доробку – соціальна реклама. Дівчина каже, обрала таке спрямування недарма.
Конкурс реклами – це перш за все для кожного з нас, зокрема соціальна номінація соціальної реклами, це можливість показати нам, студентам, те, що ми є небайдужими людьми, те, що ми хочемо чогось досягати в країні. Зокрема, я представляла рекламу «Не будь кимось, будь людиною», адже ми знаємо, що зараз у такий нелегкий час на нас діють і зовнішні чинники, на нас впливає середовище, те, що нас оточує, все впливає. І саме важливіше в такому випадку, в даному випадку, залишатися собою.
Безпека дорожнього руху – один із головних аспектів сучасного шаленого ритму життя, вважає учасниця конкурсу рекламних проєктів Мар'яна Марценюк, а тому й обрала це темою своєї конкурсної роботи.
На даний час трапляється дуже багато аварій через нашу необачність і неуважність, тому реклама – це можливість донести до людей, що все-таки життя – це найважливіше, що в нас є, і ми повинні його берегти.
Африканська чума – так називають хворобу диких та свійських свиней, що загрожує сільським та мисливським господарствам великими витратами. Вона може з'явитись і на Житомирщині, адже цього року хвороба перетнула кордон Росії та Білорусі та створила кілька вогнищ інфекцій у Чернігівській області. Аби поширити знання про цю небезпеку та інформувати фахівців служб, причетних до проблеми, на базі Андрушівського району було проведено спеціальну нараду.
Найбільш небезпечною африканська чума є для тварин у домашніх підсобних господарствах та диких свиней. Тому виконання мисливцями санітарних правил обробки трофею та ретельної утилізації залишків є надзвичайно важливою умовою, зазначає завідуючий сектором мисливського господарства в області Роман Логвинчук.
То на сьогоднішній день є реальна загроза занесення цього збудника на територію і Житомирської області. Сьогодні єгерська служба повинна у угіддях спостерігати за якимось там, чи ослаблені є дикі тварини, Чи є туші загиблих диких тварин. І саме при виявленні таких тварин повідомляти терміново, повідомляти органи ветеринарної медицини.
Як виконують запобіжні санітарні та ветеринарні норми, учасники семінару могли побачити під час відвідування приватного мисливського господарства у Андрушівському районі.
Мисливське господарство шістнадцятого лютого здало пробу кабана на, для виявлення африканської чуми. Літом десятого липня і в вересні сімнадцятого липня.
Створено дезінфекційні бар'єри для перепуску автотранспортних засобів на територію вольєрного господарства в угіддях та перепуску людей.
За санітарними вимогами облаштовано і місце для обвалювання туш. Фахівці звертають увагу на те, що у мисливських господарствах варто проводити і посилену підгодівлю тварин, аби запобігти міграції звірини у інші регіони. Застерігають, що і мисливські собаки теж можуть стати переносниками інфекції, тому поки варто утриматись від використання їх під час полювання.
На жаль, соціальні проблеми існували завжди. Проте ситуація, яка склалась у нашій країні сьогодні, сприяє збільшенню їхнього числа. Чимало людей вимушені кочувати з одного місця на інше, навіть не знаючи, скільки часу знадобиться на пошуки постійного житла. З цим болем чи не щодня доводиться боротись вимушеним переселенцям. Відтак, психологічна допомога є надзвичайно актуальною, а особливо дітям, адже їм набагато важче впоратися зі стресом. Переважна більшість українців народилися у мирний час. Саме тому їхня психіка зовсім не готова сприймати ті події, що відбуваються нині. Зрештою, жоден із нас не був готовий до військового наступу колись братнього нам російського народу. А відтак і реакція на критичну ситуацію є досить непередбачуваною та неоднозначною, що в подальшому може зашкодити здоров'ю. Окремої уваги потребують діти, адже їм досить важко усвідомити події, учасниками яких вони стали. Це тимчасовий переїзд, постійна зміна місця проживання, навчального закладу та й сам статус переселенців зовсім непідйомний для їхньої маленької психіки. Вони, як ті маленькі чомучки, просто не розуміють багатьох речей і щодня ставлять батькам запитання у надії почути відповіді на них на кшталт: чому це сталося саме зі мною та моєю родиною? Коли нарешті закінчаться військові події і ми знову будемо жити спокійно та мирно, а головне – радіти життю, однак уже у власній оселі. Чому я не можу гратися на вулиці зі своїми однолітками? З метою ознайомлення із психологічними чинниками, які допоможуть дитині правильно керувати своїми емоціями та діями, у Вінницькому районі відбувся семінар-тренінг «Психологічна допомога дітям, які опинились у складних кризових ситуаціях».
Організатори заходу – Жіночий консорціум України та Міжнародна організація захисту дітей Save the Children.
Цей проєкт налаштований на те, щоб навчити фахівців, хоча в них є власний прекрасний досвід, показати нові моделі, скажімо, як можна надати допомогу, як можна зарадити тим кризовим ситуаціям, в яких опинились не лише діти, а й дорослі. Бо доросла людина може, на наш погляд, надати тоді допомогу, коли вона сама має певний ресурс.
Цього дня практичні психологи, які працюють у навчальних закладах Вінницького району, а також соціальні працівники, мали можливість застосувати на практиці методичні рекомендації. Останні стануть у нагоді під час роботи із дітьми, які тимчасово переїхали на Вінниччину зі східних областей України та Автономної Республіки Крим.
Мені здається, що воно не тільки нагальним, воно просто актуальним. Чому? Бо ми сьогодні опинилися дійсно і самі в складній ситуації. Ми відчуваємо, що поміж людьми немає комунікації, немає довіри, немає адекватності. І тому ми говоримо про те, щоб сьогодні вирішити будь-яку проблему, треба розвивати ефективну комунікацію і піднімати довіру, якої, на превеликий жаль, в суспільстві ще недостатньо.
Тетяна Міхновець, представник Всеукраїнської громадської організації «Жіночий консорціум України», акцентувала увагу присутніх на специфіці переживання кризової ситуації дитиною, а також надання їй індивідуальної та групової психологічної допомоги.
Маємо сьогодні думати про те, що діти, які потрапляють в серйозні психологічні, мають травми з дитинства, якщо ці травми не будуть, скажімо, ідентифіковані, якщо дитині вчасно не надати допомогу, то з цими травмами дитина потім піде в доросле життя, а це небезпечні речі, як ми бачимо.
У непростий для країни час дуже важливо підтримати наших земляків, які прибули до Вінницької області з Автономної Республіки Крим та Сходу країни. Наразі в області перебуває понад шість тисяч осіб, які вимушено залишили власні помешкання. Однак фактично ця цифра значно більша, оскільки не всі приїжджі офіційно реєструються. Для цього, переконані спеціалісти, необхідно створити електронну базу даних.
На мій погляд, нам треба якусь створювати базу даних загальну, регіональну, щоб можна було зайти в систему онлайн і подивитись, хто конкретно цим займається, контакти, контактні телефони. І потім вже у нас багато дуже фахівців, які могли би самі обмінюватися методиками, практиками і інформацією. На мій погляд, поки що цього немає.
Громадська організація «Жіноча рада Вінницького району» також допомагає переселенцям, які нині перебувають у нашій області.
Радимо їм, як оздоровитися. Вони шоковані інколи, що зразу ж от приходимо на допомогу. Коли ти кажеш, ми вам від громадської організації, від жіночої ради допоможемо. І коли даємо двісті гривень, здається, невеликі гроші, але люди починають плакати, кажуть, дякуємо, ми вам дуже вдячні. І ще й коли ось жінку влаштувала наша Надія Петрівна на роботу, то вона так дуже була зворушена, коли допомагають в лікарні.
Кажуть, що у нас все-таки дуже чуйні люди, добрі люди, і дуже надіємося, що те страхіття закінчиться, і ми повинні людей цих підтримувати і допомагати.
Така гуманітарна підтримка, запевняють фахівці, актуальна не лише в епіцентрі воєнних дій. Не за горами зима, а люди полишали свої домівки, прихопивши за можливості лише документи та гроші на перший час. Про речі мова тоді не йшла.
Релігійна громада їх одягнула, допомогла. І ми їм розповідаємо тепер, де можна дитину, там дитина ще інвалід, де можна, що в промені можна дитину оздоровити. І мама дуже задоволена, що її порадили це, і вона зараз оформила дитинку. Навіть ми запропонували її для, з метою реабілітації для дітей в обласному ляльковому театрі. Вони дивилися безкоштовну благодійну виставу. Ми їм також вдячні ляльковому театрі, це наші гарні такі соціальні партнери.
Такі тренінги, каже Надія Олійник, завдяки злагодженій роботі соціальних працівників та практичних психологів допоможуть переселенцям перегорнути ще одну сторінку свого життя. І вже тут, на Вінниччині, будувати нове, щасливе майбутнє для себе та своїх дітей. Головне у цій ситуації – проявити соціальним працівникам небайдужість до їхніх проблем, а їх у переселенців чимало.
До роботи психолога не дуже в нас в державі ще ставляться, да? Тільки скажи, що психолог, і зразу в людей асоціація, що це псих. А психологія – це насамперед душа людини. І людина сприймає серцем і душею. І коли ось така е, фахівці, психологи, соціальні фахівці прийдуть до людини саме з душевними такими пропозиціями, постараються допомогти, постараються порадити, як краще бути в цій ситуації. І я думаю, що тоді в них все вийде.
Проводити подібні тренінги потрібно не лише на Вінниччині, а й в усіх регіонах, де переселенці вимушені шукати тимчасовий прихисток.
Проєкт пілотний, і він тільки відбувається в п'яти, на превеликий жаль, областях, і то по три тренінги на регіон цього замало. Але я думаю, інформація – це така сьогодні річ чудова, що вона може передаватися із уст в уста. Тобто от сьогодні там понад десять чоловік чи п'ятнадцять тут, вони можуть цю інформацію потім далі передавати. В такий спосіб ми можемо нівелювати ці гострі проблеми.
Складна ситуація у нашій країні накладає свій відбиток як на дорослих, так і на дітей.
Їх зараз треба навчити як дітей, так і вчителів, по-перше, сприймати інформацію дозовано, потім її фільтрувати і мати, так скажемо, свою думку і, ну, намагатись бути позитивними в цьому трошки, так скажемо, ну, депресивному стані. От, і цей тренінг саме може цьому навчити, і ми можемо потім перенести це, ну, на свій, в свій заклад. Тим більше, що і в моїй школі є дітки, які приїхали з Донецька, так, і, звичайно, їм потрібна допомога.
Зарадити у даній ситуації може кожен. Не варто бути байдужими до чужого горя, адже невідомо, який виклик долі чекає на нас завтра. Варто пам'ятати головне правило – в єдності наша сила.
Ми маємо сьогодні розуміти, що гасло, що ми єдині, це не тільки гасло, це наші відкриті серця і душі. Де б ви не зустріли сьогодні Скажімо, переселенця не треба давати зразу стигмат, оцінку або, скажімо, піддавати його критики, критиці. На мій погляд, треба зразу ставити себе на місце цієї людини. Якщо ми дійсно хочемо бути потужною європейською державою, ми не маємо ділити на схід і захід, ми маємо протягнути руку, а вже потім може обговорювати ці гострі проблеми, які виникли в нас в суспільстві.
Перше, бути небайдужими – це перше, а по-друге, треба бути толерантними. Цих людей треба зрозуміти. Так скажемо, <clears throat> вони різні, вони не такі, як ми, але вони так само думають, як ми. Вони так само хочуть спокою, у них такі самі життєві цінності, вони багато чого втратили, ми не були на їх місці, ми не знаємо, треба просто їм співчувати.
Під час тренінгу учасники отримали знання та набули навичок щодо надання дітям та їхнім родинам першої психологічної допомоги. Особливо цінними стали практичні поради для спеціалістів, які відповідно до своєї діяльності дотичні до вирішення проблем. Адже саме розуміння особливостей та реальних потреб дітей, які зазнали лиха, допоможе надати їм ефективну допомогу, а також сприяти позитивним змінам у їхньому житті.
Як підготувались до новорічних свят лісівники – далі у сюжеті.
На продаж лісівники відбирають кращі деревця і привозять їх на спеціальні новорічні ярмарки у лісгоспи. Цьогоріч в області планують реалізувати тридцять тисяч ялин та сосонок.
Ну, от якщо брати минулий рік і позаминулий рік, то в минулому році було більше продано ялинок, ніж позаминулому. Ну, і тут, очевидно, зв'язано, можливо, і штучними ялинками, а можливо, дещо зв'язано із наявністю коштів населення.
У Свидівському лісгоспі вже стартували торги, хоч на календарі середина грудня тут встигли продати сімдесят деревець. Ціни більш ніж прийнятні, кажуть лісівники, від сорока до шістдесяти гривень. На кожну сосонку кріплять спеціальні номерні бірки, свідчення того, що товар придбаний законно.
Бирка цепляється простим хамутиком пластиковим, таким чином. За верхню мутовку обтягується і затягується. Отак. Підробити не можна таку. Це бірки спеціально заказуються в Києві. Там ведеться чітка документація у них, потім ведеться в лісхозі документація і безпосередньо в лісництві.
Особливу увагу населення на ярмарках привертають живі ялинки та сосонки у горщиках. Вони коштують понад сотню гривень, але по весні їх можна висадити у дворі і продовжити їм життя, пояснюють охоронці лісу. До речі, Черкащина – перша і єдина область, де втілили в життя цю ідею.
Ну, як ви всі прекрасно розумієте, хвойні насадження – це е, легені, і вони виділяють кисень, відповідно. І кожна ялинка, яку, життя якої ми збережемо, вона, відповідно, додасть лише нам більше кисню, ви пересадите її до себе на подвір'я, і лише користь вам по дворі буде.
Черкасець Юрій за сосонкою в горщику приїхав у Руськополянський лісгосп. Каже, не шкода викласти сто двадцять гривень, адже деревце житиме, за що отримує від лісівників особливу відзнаку.
Перше, раніше так рубані купляли, а так думаємо, що може на одне деревце та й більше буде.
Тоді ми вам вручимо значок «Я зберіг життя ялинці».
Це правда.
Ось тримайте.
А на тих, хто намагається самостійно вирубати в лісі ялинку, теж чекає сюрприз. З кінця листопада молоді насадження хвойних цілодобово і посилено охороняє понад шістсот фахівців.
У цьому пункті охороняють чотири особи. Два працівники найняті люди і два працівники лісової охорони.
Ловить браконьєрів і Державтоінспекція, зупиняє підозрілі машини і перевіряє наявність акту купівлі ялинки і бірки на ній.
Акт у нас є, є у нас от, е, чіп, є, є квитанція, да, що водій придбав цю ялинку законним е, чином. До нього питань немає. Ну, операція тільки почалась, так сказати, поки що, так сказати, е, грубих порушень і в великих масштабах поки такого не виявлено.
Браконьєрам доведеться сплатити штраф від двохсот гривень до майже двох тисяч за одне деревце.
Наразі це всі новини на сьогодні.